Дев'ятий розділ першої книги Царів можна поділити на дві частини. У перших дев'яти віршах описується явлення Господа Соломону та його заповіт із царем. Про це ми читали під час нашої попередньої зустрічі. Решта розділу, який ми сьогодні будемо досліджувати, присвячений досягненням царя Соломона. Сьогодні ми прочитаємо про угода царя Соломона з царем Тиру Хірамом, про трудову повинність, запроваджену царем Соломоном, про переселення дочки фараона, яка також була дружиною Соломона, про жертвоприношення царя, а також про морський флот Ізраїля часів царя Соломона. Події цього розділу охоплюють період царювання Соломона після двадцятого року його правління. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Перша Царів, дев'ятий розділ, вірші десятий по одинадцятий. І сталося по двадцяти роках, коли Соломон збудував ті два доми, храм Господній та дім царський, а Хірам, цар Тирський, достачав Соломонові кедрові дерева і дерева кипарисові та золото на кожне бажання його, тоді цар Соломон дав Хірамові двадцять міст у краї Галіл. Тут записано, що цар Соломон передав царю Хіраму двадцять галілейських міст, які межували з Фінікією. Ми стикаємося з ситуацією, яку багато біблійних коментаторів розглядають як гріх царя Соломона. Ці коментатори стверджують, що угода була компенсацією за всю деревину та приблизно чотири з половиною тонни золота, які цар Хірам надіслав Соломону для його будівельних проєктів. І унаслідок цього дарування кордон Фінікії посунувся далі на південь. Деякі коментатори припускають, що ця домовленість між двома царями була позикою для поповнення спустошеної скарбниці царя Соломона. І що царю Соломону не слід було настільки бути марнотратним у зведенні власного палацу. І він не мав права віддавати двадцять міст лише для сплати боргів. Адже згідно з Божим законом, земля Ізраїля належить Господу і не може продаватися.
Книга Левит, двадцять п'ятий розділ, двадцять третій вірш. А земля не буде продаватися назавжди, бо моя та земля, бо ви приходьки та осілі в мене. Дослідивши цю ситуацію глибше, ми не погоджуємося з твердженнями деяких коментаторів, що цар Соломон торгував містами Ізраїля. У паралельному описі книги Хроніки зазначено, що то не цар Соломон віддав міста цареві Хіраму, а навпаки, цар Хірам передав міста царю Соломону. Друга Хроніки, восьмий розділ, вірші перший по другий. І сталося по двадцятьох роках, коли Соломон будував дім Господній та свій дім, то міста, які дав Хурам Соломонові, Соломон розбудував їх і осадив там Ізраїлевих синів. То хто ж, власне, кому дав ці міста? Деякі коментатори стверджують, що обидва твердження є правдивими. Цар Соломон і цар Хірам могли обмінятися двадцятьма містами, щоб зміцнити договір миру між собою. Проте така угода все одно порушувала би заповідь закону – не віддавати землю, яка належить Господу. Інше можливе пояснення полягає в тому, що ці міста не були безпосереднім подарунком Хірамові. Спочатку цар Соломон хотів, щоб цар Хірам лише заселив і обробляв ці міста з метою виробництва пшениці та олії, які Соломон обіцяв у відповідь на деревину та золото, отримані від Хірама. Таким чином, двадцять міст залишалися частиною Ізраїля, лише їхня продукція мала би йти на користь царства Хірама. Однак, як ми прочитаємо в наступних віршах книги Царів, Хірам вирішив, що ці міста не будуть достатньо родючими, щоби забезпечити обіцяні обсяги пшениці та олії. Тому він повернув їх царю Соломону. І саме це повернення і описується у книзі Хроніки. Після цього цар Соломон заселив і обробляв ці міста, довівши, що вони все ж можуть приносити необхідну продукцію. Так само і сучасний Ізраїль перетворив землі, які протягом століть вважалися неродючими, на квітучі сади та родючі поля.
Перша Царів, дев'ятий розділ, вірші дванадцятий по чотирнадцятий. І вийшов Хірам із Тиру, щоби побачити ті міста, які дав йому Соломон, і не вподобались йому вони. І він сказав: що це за міста, які ти дав мені, мій брате? І він назвав ім'я їм край Кавулу, і так вони звуться аж до цього дня. І послав Хірам цареві сто двадцять талантів золота. Слово «кавул» нагадує єврейський вираз, що означає «ні на що непридатний». Так цар Тиру назвав той край, оскільки, на його думку, це була неродюча земля. Але дискусія між царями не вплинула була на їхню дружбу. Про це свідчить вірш тринадцятий, де Хірам відкидає дар царя Соломона, але все ж таки називає його своїм братом. Існує принаймні два пояснення послання значної кількості золота царю Соломону. Перше, що це був подарунок. Можливо, Хірам хотів показати, що його прихильність до царя Соломона не зменшилася через непридатність двадцяти міст. Дехто, однак, зазначає, що це було частиною ділової домовленості між царями. Соломон купував золото в Офірі, але не мав кораблів для його транспортування. Тир Хірама був морською державою і забезпечував царя Соломона кораблями за потреби. Святе Писання згадує про це саме тут, щоби показати, що їхня дружба не постраждала від розбіжностей щодо міст. Перша Царів, дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. А оце наказ тих поборів, які брав цар Соломон на збудування храму Господнього та дому свого, і Мілло, і муру Єрусалимського, і Хацору, і Мегіддо, і Гезеру. Окрім храму Господнього та свого палацу, цар Соломон мав достатньо влади, щоби змусити робітників будувати Мілло та стіну навколо Єрусалиму. Мілло стосується терас на східній стороні гори Сіон. Цар Соломон розширив їх, щоби вони з'єднували місто Давида з храмом Господнім і палацом. Він також розширив стіни, що оточували місто Давида, включивши в них храмовий та палацовий комплекси на півночі, таким чином більше ніж подвоївши розмір міста.
Хацор, Мегіддо та Гезер були важливими містами-фортецями. Хацор розташований на північ від Галілейського озера. Це місто охороняло північну частину царства. Мегіддо захищав долину Єзріл, яка простягалася зі заходу на схід у центральній частині Ізраїлю. І Гезер слугував оборонним пунктом у західній Юдеї, відлякуючи потенційних південних і західних загарбників. Перша Царів, дев'ятий розділ, вірші шістнадцятий по дев'ятнадцятий. Фараон, єгипетський цар, прийшов і здобув Гезер, та й спалив його огнем, а хананіянина, що сидів у місті, убив і віддав його як віну для своєї дочки, Соломонової жінки. І вибудував Соломон Гезера, і Бет-Горона долішнього, і Баалата, і Тамара в пустині того краю, і всі міста на запаси, що були Соломонові, і міста на колесниці, і міста на верхівців, і інші бажання Соломонові, що бажав збудувати в Єрусалимі та на Ливані, та в усьому краї панування його. Раніше фараон захопив і спалив Гезер, а його мешканців стратив. Це місто фараон подарував своїй дочці, яка вийшла заміж за царя Соломона як частину приданого. Після цього цар Соломон відбудував і укріпив Гезер та інші міста для захисту від нападів із південного заходу Ізраїля. Міста на запаси Соломона, розташовані по всьому Ізраїлю, були укріпленими поселеннями, де зберігали надлишки продовольства. Міста, в яких тримали колісниці та коней, були готові захищати країну від будь-якого загарбника. Крім того, цар Соломон збудував і інші міста по всьому своєму царству для різних адміністративних та оборонних цілей. За часів царя Соломона Ізраїль був сильнішим і багатшим, ніж за будь-якого іншого з його царів. Перша Царів, дев'ятий розділ, вірші двадцятий по двадцять перший. Увесь народ, що позостався з амореян, хітеян та перізеян, хівеян та євусеян, що вони не з Ізраїлевих синів, їхні сини, що були позоставлені по них у краю, яких Ізраїлеві сини не могли вигубити, то взяв їх Соломон за поборових працівників, і так є аж до цього дня. Цар Соломон використовував рабську працю для своїх будівельних проєктів. Ці раби були з народів, які не були повністю підкорені Ізраїлем під час завоювання.
Перша Царів, дев'ятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять третій. А з Ізраїлевих синів Соломон не дав раба, бо вони вояки, і його раби, і провідники його, і старші над трьома, а провідники над його колесницями та його верхівці. Оце приставлені провідники, що були над Соломоновою роботою, п'ятдесят і п'ять сотень, що правили народом, який робив на праці. Нащадки завойованих народів виконували найважчу фізичну працю. Ізраїльтяни ж були звільнені від такої важкої роботи. Замість того ізраїльтяни служили в армії та виконували обов'язки наглядачів. Очевидно, що робоча сила була дуже великою. За часів Соломона існувала чітка різниця між ізраїльтянами, яких цар залучав на тимчасову службу, і неізраїльтянами, які залишалися постійними рабами. Перша Царів, дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Тільки фараонова дочка вийшла з Давидового міста до свого дому, якого збудував їй, тоді збудував він Мілло. Цар Соломон збудував тераси, засипавши землю біля резиденції, яку було зведено для дочки фараона у складі палацового комплексу. Після завершення будівництва палацу вона переїхала туди зі своєї попередньої резиденції в місті Давида. Книга Хроніки пояснює причину переселення дружини Соломона. Друга Хроніки, восьмий розділ, одинадцятий вірш. А фараонову дочку перевів Соломон із Давидового міста додому, що збудував для неї, як сказав: «Не буде сидіти мені жінка в домі Давида, Ізраїлевого царя, бо святий він, бо Господній ковчег увійшов у нього». Читаємо далі з книги Царів. Перша Царів, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І приносив Соломон три рази річно цілопалення та мирні жертви на жертівнику, що збудував Господові, і кадив на тому, що перед Господнім лицем, і викінчив він той дім. Цар Соломон приносив цілопалення та мирні жертви тричі на рік під час обов'язкових свят – опрісноків, п'ятидесятниці та кучок. Усі ці жертви призначалися для поклоніння. Про жертви цілопалення написано у першому розділі книги Левит, а про мирні жертви написано у третьому розділі книги Левит.
Божий наказ святкувати ці свята записаний у книзі «Вихід». Вихід, двадцять третій розділ, вірші чотирнадцятий по шістнадцятий. Три рази на рік будеш святкувати мені. Будеш дотримувати свято опрісноків. Сім день будеш їсти опрісноки, як наказав тобі, окресленого часу місяця Авіва, бо в нім ти був вийшов з Єгипту. І не будете являтися перед лицем моїм з порожніми руками. І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі. І свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. Цар Соломон не лише проявив себе вірним духовним лідером, ведучи свій народ у поклонінні, але і завдяки постійній увазі до встановлених релігійних обов'язків він підтримував храм у належному стані. Перша Царів, дев'ятий розділ, вірші двадцять шостий по двадцять восьмий. І цар Соломон наробив кораблів в Еціон-Гевері, що при Елоті на березі Червоного моря в Едомському краї. І послав Хірам кораблями своїх рабів, моряків, що знають море, з рабами Соломоновими. І прийшли вони до Офіру, і взяли звідти чотири сотні і двадцять талантів золота, та й привезли до царя Соломона. Бог благословив Соломона потужним флотом, який приносив додаткові багатства Ізраїлю. Значна частина процвітання Ізраїля за часів царя Соломона зумовлена його морською промисловістю, яку він міг здійснювати за допомогою фінікійців. Фінікійські моряки Хірама, які приєдналися до моряків Соломона, були одними з найвправнішими свого часу. Офір, можливо, знаходився в сучасному Омані або в сучасних Об'єднаних Арабських Еміратах. Інші, менш ймовірні місця, запропоновані різними дослідниками, є сучасний Ємен або Сомалія, або навіть Індія. Сьогоднішній розділ показує нам розквіт царства Ізраїля у другій половині правління царя Соломона. Автор першої книги царів зафіксував важливу істину. Всі ці досягнення були наслідком Божого благословення, яке прийшло до Соломона завдяки його відданості та служіння Господу. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.